Поки, скажімо так, у мене не було ніяких там фізичних вад до поранення, до ампутації. Першочергово я думав, так, скоріше би звільнитися з цього всього. Але коли вже отримав поранення і проходив реабілітацію та протезування, я зловив себе на думці, що моя війна ще не закінчена. Тому що у мене, м'яко кажучи, були непогані показники саме у лідерській, у командирській справі. Я зрозумів, що з кількістю знань і навичок, які в мене є, я не маю права цього зробити чисто для себе морально. Тому що мене це все не відпускає. Знаходячись в Україні і розуміючи, що відбувається кожного дня, я просто для себе вирішив, що поки я не маю на це морального права. Це був Куп'янський напрямок, липень місяць 23-го. Вночі прилетіла 82-га міна, одразу не було стопи, але, ну, так як, скажімо так, довго відбувалася евакуація, то, ну, відбулося вже так. Це адреналінова залежність, ну, вона нікуди не зникає. Коли я проходив, скажімо так, не реабілітацію, а МСЕК вдома. А коли ти приїжджаєш додому і такий, тебе оточують, наче там твої там старі знайомі, але воно все починає так потихеньку-потихеньку вганяти тебе в якийсь стан депресії. І ти перестаєш там активним бути. А коли я дізнався, що я їду займатися інструкторською справою саме на Донбас, о, ну все, <laughs> я почав знову жити. Тобто на початку я думав, що це буде відбуватись у Житомирі. Але коли я дізнався, що це, ну, Донецька область, все, я такий, все, да, поїхали. У мене якось воно все так накатано було на ентузіазмі. Тобто є люди, які після поранення, після ампутації, да, вони навпаки падають духом. У мене від цього навпаки, я такий, так, мені потрібно, там, я буду найперший там, по швидкості ходіння на милицях, і так воно і, в принципі, відбувалося. Я люблю шуткувати на цю тему, кажу, я чемпіон двох закладів по пересуванню на трьох. А зараз у мене йде зв'язок, коригування дружнього вогню артилерії, маленька частина лідерства, плюс моменти мотивації і роботи з особовим складом. Абсолютно безнадійних людей не буває. Я це говорю на всіх курсах, які у мене відбуваються, да, там, коли до мене приходять різного роду командири, я їм пояснюю, що не буває так, щоб людина взагалі була не пристосована ні для чого. Зараз я займаюся тиловою роботою. Так, це під Лиманом Першим, і Кремінна, і Червонопопівка, і Долина. Тобто, в принципі, вся траса від Слов'янську до Ізюму, цим займалися наші підрозділи. І потім вже в 22-му році контрнаступ, Яцьківка. Ну, тобто весь контрнаступ проводився, скажімо так. Я тимчасово виконував обов'язки командира взводу, тобто в мене була там певна кількість людей у підпорядкуванні, і я займався безпосередньо на їх плануванням, роботою саме свого взводу. У мене був червоний квадроцикл, червоні шорти.
Я їздив по центральній дорозі в Серебрянському лісі для того, щоб відволікти на себе увагу дронів. Але ж це знову-таки, це був 23-й рік. Тобто, якби це було зараз, то у мене таких поїздок було б одна. І та не повна, тому що зараз ера FPV-дронів. Тоді ж, ну, їх було поменше, тобто моя основна ціль була це відволікти на себе дрони. А так як я бісив ворога, ну, тобто вони ж вже частенько бачили ці червоні шорти і червоний квадроцикл. Вони одразу наводились на мене і намагались мене зловити. Але так як я рухома ціль, а тим паче ще й на маленькому квадроциклі через ліс, то, в принципі, ну, вони мені були не страшні. Але так, це працювало. Для мене першочергова мотивація — це коли я дзвоню там своїм дітям, так, і вони мені починають казати: ми хочемо додому. Або коли там ти бачиш там свою доньку, не знаю, там раз на 2 роки, і вона тобі розповідає, що у неї там десь подружка залишилась, або ще гірше це, ну, коли тобі твоя дитина розповідає, що в неї подружка загинула. М'яко кажучи, ситуації, які тебе руйнують із середини. І тому воювати за цю країну я готовий.